Чого ви не чекаєте, а це станеться найближчим часом. Чого ви не чекаєте, а це станеться з вами найближчим часом. Тут у більшості програється як вагітність по імператриці. Або якщо ви зараз в енергіях імператриці, ці дівчата можуть бути телець або ваги по гороскопу. Імператриця – це взагалі ті дівчата, у яких вже є дітки. Тож дивіться, по тузу жезлів у вас є такі дуже багато ідей, дуже великий порив у вас творчий. Прям ви розгубилися на даний час, і вам карти показують, що вам треба успокоїтись і розкласти все по полочкам. Всьому свій час. На даний момент ви не за чимось спостерігаєте, за чим спостерігаєте? За якимсь майстром, за діями якогось майстра. Можливо, дивитесь там YouTube якісь уроки, або ну, там в Інстаграмі якісь, можливо, вчителя. Тут ви прям слідкуєте за цією людиною, за її діями. По трійки жезлів теж показують, що багато у вас є планів. Що буде далі? Дивіться, ви поки боїтеся своїх вмінь, своїх, я б сказала, талантів навіть, але дивіться, бачите, тут маленька кицька, бачите, в воді велику кицьку. Ви ще не бачили свого потенціалу, я б сказала так. Ви навіть не уявляєте, який у вас є потенціал. Тож беріться за все, все у вас получиться, все у вас здійсниться. Чогось ви поставили себе в якісь ограничення, прямо руки зв'язані, очі зв'язані. Тобто я дивлюсь, я спостерігаю, але діяти я чогось не можу. Лишайте це, дивіться, в неї ноги не зв'язані, зв'язані в неї тільки руки і очі. Тобто вона може отсюди вийти, але вона сама себе закрила цими мечами. Викидайте оці страхи, викидайте оці упередження, і ви будете за свої таланти, ой, за свою працю дуже, як це слово, вознаграждені. Приймайте.